Час рухатись. Привіт, воїн! Твій час обмежений. Ти ж не плануєш витрачати його на чуже життя, вірно? Не будь тією рибою, яка купилася на погляди інших і тепер плаває по колу, наче лосось в акваріумі. Твій внутрішній голос вже кричить: годі бути у кіно під назвою «Життя інших». Але ти його глушиш сумнівами, порадами, мемами про завтра і страхом, що про тебе подумають. Стоп! Серце і інтуїція – твій вбудований GPS у світі, де всі експерти радять їхати в протилежному напрямку. Май свій кураж слухати себе. Бо якщо ти нарешті робиш те, що хочеш, весь світ або заздрить, або починає тебе копіювати. Ти вже знаєш, що робити. Все інше – просто шум. Підписуйся, буде ще більше жорсткої мотивації, жартів і правди, яку тобі не розкажуть на курсах, як стати успішним за 5 хвилин.